Це теж є показник того, що удар був виконаний правильно і, ем, і він буде оцінений суддями.
Що ж, друзі, чекаємо на чотирнадцяту пару у червоному куті. Має бути Вероніка Рябенко з Кам'янського також. Ну і дніпрянка Вікторія Соколова у синьому куті. Це дівчата чотирнадцять-п'ятнадцять років, саме така, та, така вікова категорія, і це півфінал.
Це півфінал змагань. Хто у даному поєдинку здобуде перемогу, перейде у фінал і буде змагатись за перше місце. Хто е, зупиниться е, на даному етапі, е, отримає бронзову нагороду е, даного турніру «Дніпровська зірка». Хочу е, знову ж таки наголосити на е, спортсменку у синьому куті. Це е, вихованиця е, клуба «Віст Дніпро», місцевих, м, місцева команда. Е, вже довго е, спостерігаю за цією дівчинкою. Вона є чемпіонкою України багаторазовою з таїландського боксу муай-тай. І я думаю, що е, вона є. Е, я надію, що вона є наступною чемпіонкою е, всесвітніх змагань. Показує завжди гарний рівень, демонструє, завжди впевнена в собі. Тому будемо дивитися.
Денисе, якщо ми будемо знову ж таки говорити про міжнародні змагання у юнаків і вже у дорослих, ось ці суперники України, я маю на увазі інші країни-учасники цих змагань, вони одні і ті ж самі чи ні? Чи, наприклад, у дівчат там п'ятнадцять років і у вже дорослих спортсменок жінок можуть бути зовсім суперниці різні з інших країн?
Е, кожен раз по-різному, в залежності від того, яка в тебе вагова категорія, і в залежності, скільки, скільки учасників команд приїхав. От, тому е, кожен раз по-різному відбувається це. Ми бачимо явну перевагу спортсменки з синьої, синього кута. Я б завершив би поєдинок, я думаю, рефері зрозуміла. Різний рівень підготовки у спортсменок. Тому Так, вірно, рефері поступає. Це явне преимущ... е, перевага, називається outclass.
Outclass – це термінологія безпосередньо лише таїландського боксу.
Е, Це англійський термін, який на міжнародній арені у е, суддівських е, колах застосовується під час того, як спортсменки різного класу боксують, і для збереження здоров'я зупиняється поєдинок. Наш професіональний рефері все вірно оцінила і зупинила поєдинок.
А в цьому двобої перемогу одержала спортсменка із синього кута Соколова Вікторія, Дніпро. Рябенко Вероніка, Кам'янське, нагороджується медаллю і грамотою за третє місце.
Ну що ж, друзі, саме таким виявився поєдинок, вже чотирнадцятий.